І всім привіт! Це нове моє відео. І сьогодні я хочу вас здивувати. Так, ви в початку відео вже побачили, що тут щось є. І я хочу вас здивувати в цьому відео. Ми подивимось в одному з цих пакетиків, ми подивимось, що в нас там випало. Але для початку я розкажу, що це таке взагалі. Це колекція, яка називається Чай Ловаре. Тут будуть ось такі пакетики. Ось такі пакетики. А також, зараз покажу, будуть ось такі також пакетики два. І зараз покажу ще один пакетик. Ось такий. Дуже класний.
Привет.
Дуже класний.
А ты чего не одеваешься?
А також ось такий єдиний пакетик.
Очень долгая история. Давай, одевайся, расскажешь, куда. А куда мы поедем?
Ой, трошки.
Нам известно, что кто-то звонил из гостиницы «Шивал».
Тут і що ми. І я зараз розкажу інструкцію цієї колекції.
Что такое?
До речі, вона складається з 15 пакетиків. І я, ну, я вже сказала, що я розкажу інструкцію щодо цієї колекції.
Ты мертвеца видел?
Для початку ми вибираємо пакетик, а також пізніше, коли ми вибрали пакетик, ми беремо якусь чашку.
Заявление о
І пізніше ми відкриваємо пакетик.
И в официальной беседе
Пакетик відкриваємо. Наприклад, цей, не знаю, який попадеться, який я захочу. Відкриваємо. Тут є скотч. Ось скотч. І ми відкриваємо пакетик, а також я дивлюся, що там. І пізніше я висипаю це в кружку, типу як чай. Справжній чай, тільки інакший. Висипаю і показую вам, що нам випало. Я гадаю, вам ця колекція сподобається, і я зможу, і я буду робити цю колекцію та продовжувати відео. Тому я все розповіла, що було за потрібним. Тому ми вибираємо і зачекайте секундочку. Я забула вам сказати, що в двох пакетиках це були останні пакетики, і я хотіла би сказати, що в двох якихось, не знаю, наприклад, в цих, ну не знаю, в будь-яких пакетиках, ну я знаю то в яких, але ж ви не знаєте, то ви дізнаєтесь трішки пізніше. Але В двох пакетиках є дуже круті речі, які взагалі не стосовні до чаю Ловаре. Так, я сама цю колекцію придумувала. Мені вона дуже сподобалась. Моя мама, до речі, дістала ось цю шкатулочку чи що це. І я сюди вже поклала всі мої. Я прям, ну, почти тільки що зробила цю колекцію.
Были вместе, а потом
І ось тих два пакетики, в яких буде щось цікаве, то я їх найостаннішими робила. Але які саме вони, ви ще не здогадаєтесь. То що я оці пакетики два залишу на потім. Коли прям, ну, всі відео вже будуть і всі, типу, і всі ці пакетики закінчаться. І ці також. Тому я більше часу не затримую та починаємо нашу розпаковку. Я сюди відсуну, щоб вам було видніше. І давайте виберемо пакетик. Давайте, мабуть, ось цей. І це, ой, і це єдиний пакетик, в якому є жижа. І мені вона навіть трохи сподобалась, але бачите, краще в цих пакетиках не зберігати жижу, бо бачите, що тут потім робиться. Так. Ну, а зараз ми. Зараз, секунду. Я сюди поставлю вже новий пакетик.
Вам известно, Почему вы здесь?
Зараз тільки сюди. Зараз, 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 зачекайте. Ось все, я ось так зробила.
Невезучие лишь Показывают везучим, что им не везет.
Відкладаємо це
Если вы не везучий, то стало быть, я Люди, к сожалению, слишком поздно осознают, что им не везет.
і беремо нашу чашку. Ось. Пізніше мені дуже не хочеться чашку вимазати, тому я візьму чашку іграшкову. Бо цю мені жалко іспортити якоюсь фігньою. Ну, точніше, це не фігня. Має тут бути взагалі-то смак манго, якщо я не помиляюсь. Ну, це насправді я вигадала. Тут насправді буде не манго, але по логіці має бути манго. Але ви зачекайте, зараз принесу кружку, і ми все побачимо.
Я простой малый отец говорит.
На жаль, ця кружка була єдиною великою, яка в мене була з іграшковою.
Слышав кличку лошадь, обидчику в нос. И покупай седло.
Ну що, давайте тоді відкривати. Так як я в цих пакетиках взагалі не робила відкривашок, тому нам прийдеться це все ножичками різати, якщо чесно. Це трошки навіть проблема.
Неплохую сумму.
Але зараз,
Я даже не представляю, сколько должен.
Зараз
33 тысячи.
Но я не Ник Фишер.
стану якось так. І
Кто ты?
Парень, который пришел не туда и не вовремя.
давайте О боже мій. О, тут бачите що?
У тебя 48 часов.
Вау, клас!
Сол будет за тобой присматривать. А пока свободен.
Клас, клас, клас. Ось так зробимо. І давайте відкривати. Що? О боже мій.
У меня всего
О боже мій, о боже, бідний пакетик.
Вооружен.
Бідний пакетик, що я з ним зроблю? О боже мій! Це чуть би.
Я понял. Второй из вас человек религиозный.
Фу. Мені здається, мені треба рукавички надягати.
Есть три запрета, которые еврей не может нарушить, чтобы спасти свою жизнь.
Його настільки довго, я його не відкривала, чи погляньте, що тут, фу.
Он не вправе сотворить себе кумира, совершить убить по спланированному сценарию.
Раз, зараз візьму ложку, там моя ложка. Ось, в мене є ложка і мамочки. О, мені жалко цього пакетика, але що ж. Фу, просто подивіться, це ужас. Ну, ви там не бачите, але там ужас просто. А, вже причепилась ця штука якась. А, це, мабуть, єдиний пакетик такий. Раз, беремо, наберемо. Фу!
Я перевел половину суммы на твой счет. Вторую получишь, вложив нашего друга в свою Когда
Давайте все. Але запах дуже смачний. <laughs> Ну, серйозно. Ай, мамочки, давайте зараз кружку я, можливо, ось так підтягну.
Очень У меня вопрос.
Це жах. Добре, що я його взяла, інакше він би спортив ще якісь там пакетики.
Чим тебе Я не закончил с ним одну
Фу, боже, тут стільки цього маразму. Я навіть вже не пам'ятаю насправді, що тут було, ну, що тут взагалі мало бути і що, ну, що тут було.
Что я точно умею, так это распознавать ложь. Для человека в моем положении это очень важно.
Фу. Я
Это позволяет балансировать между жизнью и смертью твоей собственной и других людей.
Ладно, то ложь. О, фу, боже, тут дуже.
Так вот, я уверен,
На дні я помітила, що дуже його ще багато.
Он не Это не Ник Фишер.
Просто подивіться.
Я знаю.
Вона для вас таке ярке, да? Але насправді воно взагалі це треш якийсь. Фу. Так, давайте, давайте.
Я вернулась, тебя нет, так что отправилась на встречу с подружкой одна. Она сказала, что Нику звонили из номера 1009.
Фу, що це таке?
Там живет человек по фамилии Смит. Нам повезло. Разве реально проверить миллион Смитов, живущих в мире? Хотя вряд ли Смиты замешаны в нашем деле.
Фу. Я це руками трогаю, друзі.
Я поднимаюсь на нужный этаж, и что ты думаешь?
Я вже іспачкала.
Из номера 1009 появляется сам мистер Смит.
Мені вже страшно.
Я быстро делаю вид, что иду к лифту, а не от него.
тому що Це знову воно що там нескінченне чи що, вже забруднила я чашку.
Он Я этого парня ни разу не видела, но подумала, вдруг ты его знаешь. И на всякий случай щелкнула на сотовый с камеры, которую прежде считала штукой совершенно бесполезной. Я сделала вид, что набираю номер, а сама тем временем фотографировала.
Хитрая я, правда? Вот это Смит. Ты его узнаешь?
Нет.
Я так и думала, но попробовать стоит. Ну так вот, спустились мы на первый этаж. Человек, который назвался Смит, вышел на улицу и остановил такси. Я за ним.
Ай, ви просто подивіться, мінус пакетик.
Он вошел в один из домов в самом центре.
Серйозно, мінус пакетик.
Я его ждала почти целый час. И только собралась уходить, как увидела.
А це ми викинемо.
Смита?
Тебе рассказать.
Ну, все, я все прибрала це. Фу, навіщо я сюди поклала його?
Есть один парень, которого все зовут Босс. А прямо напротив него живет человек, которого называют Раввином.
Почему раввином?
Оп, трошки вам не видно, що тут роблю.
Потому что он
Це того стоїть. Отак хай буде.
Так что теперь я должен, говоря их языком, убрать простили долг, которого я не делал.
Ну, це ми кладемо сюди.
За 48 часов мне нужно собрать 33 тысячи, а то раввин.
Ви просто подивіться, зараз ми зальємо, може, це. Да.
Я не знаю, не спроси.
Ну, ми, звісно ж, не все там заливати, але мені цікаво і результат. Боже, це ужас.
Вот потеха.
Да.
Ось я вже набрала сюди кипяток.
Все так.
Де моя ложка?
Я люблю тебя, но никто нас не понимает, уйдем из жизни.
Подивіться. Вона вже змінила колір.
Ну вот и все.
Треба давати ще трошки.
Ну, вот и все.
Можна навіть подивитися.
Ну вот и все.
Водичці польопались. Ось, подивіться. Я в шоці. О, вода та капець, що стало з водою. Я в шоці. Так, ладно.
Кое-что
Трошки покладемо. І просто подивіться. Я це пити не буду.
А зачем, спрашивается, когда ему задается этот вопрос?
Навіщо я це зробила? А тепер іде трошки.
Ходишь сюда, треплешь своим языком и не боишься.
Я це викинула.
Дважды ведь не убьете.
Я це мінус. Да. Тому всім пока. І воно вже поміняло колір.
А сейчас он абсолютно
А.